Що таке chronotermostat? Це зміна уставки термостата за розкладом. Тобто маємо пристрій, який видає в різний час необхідну уставку, вона йде на вхід термостата, який далі і забезпечує її підтримання. Як частина програми, chronotermostat є в панелях Zennio нового ряду Z50, Z70 та Z100. Переходимо на клімат, маємо два хронотермостати. В кожному хронотермостаті, до речі, є 4 профілі, які можемо налаштувати на різні дні тижня. Робимо перший профіль на робочі дні, 7 годин встаємо 25 градусів комфорт. Далі йдемо на роботу, ставимо 22 градуси для економії. Повертаємось з роботи, знову задаємо температуру 25 градусів і лягаємо спати, температуру задаємо 20 градусів. Прибираємо дні, які нас не цікавлять для цього профілю, тобто прибираємо суботу та неділю. І далі налаштовуємо chronotermostat для вихідних днів. В 7 годин вмикаємо на 25, ввечері.